Карта Жриця. Не хвилюйся через те, що поза твоєю владою. Зосередься на тому, що ти справді можеш змінити. На собі. Є речі, що залежать від тебе, і речі, що не залежать. Якщо ти плутаєш одне з іншим, ти приречена на страждання. Стань володаркою своєї свідомості. Розрізняй, що можна змінити, а що варто прийняти. Ти не можеш змінити минуле, не можеш керувати іншими людьми чи зовнішніми подіями. Але ти можеш змінити своє ставлення до них. Твій спокій не предмет торгу. Не віддавай його на волю випадку. Прийми те, що є, як частину своєї долі, і побач у цьому не покарання, а тренування сили. Твоя справжня влада – влада вибору. Не витрачай енергію на переживання. Перенаправляй її на корисні й свідомі дії. І обирай спокій у кожній хвилині свого життя.